Всім привіт! Мене звуть Марта, і ви сьогодні на моєму каналі MARTUSIA. Це мій рюкзачок. Ось такий він у мене легкий.
Я заходив домові привітати з днем народження.
Погнали, коротше.
Метал.
Почнемо.
Вибачаюсь.
Я навіть вам буду показувати косметику, яка у мене там лежить.
Посуда.
Перше,
Я підозрюваний.
перше, це у мене такі ліки для моєї от рани.
Сьогодні важливий день, але через біль все Візьміть
Це саме головне, я там не буду показувати. Далі така пенал.
набряк та покращує рухливість суглобів.
Але для мене це не пенал, для мене це косметичка. Я покажу, що лежить в ось цьому от пеналі. Перше, це у мене тут лежить ось така палетка тіней, так скажем. Ну, от така, коротше, просто нюдова палетка. Далі такий, така кісточка, типу. Далі така умивачка для лиця. Це саме головне, я її всюди беру. Далі така кісточка. І все. Це все кладемо назад. Якщо ви думаєте, що це моя повноцінна косметичка, яку я взяла до бабусі, ну це не так. Це моя перша косметичка. Далі от така в мене друга, на трішки, ну як трішки, коротше, побільше. Але тут лежить все перше, тут лежить такий обруч. Такий, типу, пушистий. Далі тут лежить, лежать два таких крабіка. Такий і такий. Далі така резинка. Палетка ось така тіней. Зараз вам покажу. Ось така от. Також тут, ну, така. І тут ще в мене випала чорна така. Зараз дати чорну кісточку. Коротше, зараз почекайте п'ять хвилин. А от. І там, і там ще була така чорна кісточка. Вот. Це такий олівчик для очей. Ось така палеточка. Дуже прикольна, до речі. Далі духи з запахом баблгаму. Це москіно, тільки перелиться в ось таку баночку. Далі ось такі окуляри від сонця, так як починає деколи виходити сонце, і вони якраз в тему. Та також тут є просто ватні палички всякі, коротше, і кісточки. Оця от вся косметичка. Далі тут мій одяг є. Мій одяг раз, мій одяг два. Все, далі тут у мене це такий вже пенальчик. І це не для кісточок, це тут, блін. Тут я поклала фломастери. Ось, ну, тут, коротше, просто фломастери все. Далі дві книги. Книга Джуді Муді та Еммі. Дві мої любимі книги. Далі масажер для лиця. Ну, там дуже прикольний масажер у мене. Далі вітамінки. Такі. Такі вітамінки. Такий блокнотик.
Такий блокнотик. І далі тут є у мене це саме головне планшет. Ну, iPad. Далі дивимося в маленьку кишеньку. В маленькій кишеньці у мене є дві табалапки. Далі такий блокнот. Ось. Отакий блокнотик просто новий. В мене далі це ось така ручка. Така кольорова. Далі такий, така кісточка для брів і для, ну, вій. Да, і далі ось така зарядка до планшету та Apple Pencil. І на цьому все.